У ніч на 25 травня російські ударні БПЛА завдали подвійного удару по одному з підприємств харчової промисловості в місті Суми, яке вже піддавалося ворожій атаці в квітні поточного року. Відбулося часткове руйнування покрівлі будівлі з подальшим загорянням. Рятувальникам доводилося припиняти гасіння через загрозу повторного удару. Після стабілізації безпекової ситуації пожежу було ліквідовано.
Атака була по одному з об'єктів харчової промисловості міста Суми. В результаті ворожого нанесеного удару було частково зруйновано покрівлю, виникли окремі осередки горіння, співробітники ДСНС одразу приступили до гасіння, проте через загрозу повторного удару змушені були відійти в безпечне місце. І саме по тій локації, де мали працювати наші рятувальники, ворог повторно наніс удар безпілотником. Коли ситуація нормалізувалася, співробітники ДСНС оперативно ліквідували всі осередки горіння. Інформація про травмованих не надходила.
Уже в неділю 26 травня, отримавши о 18:20 інформацію про загоряння житлового будинку, рятувальники вчасно прийшли на допомогу мешканцям багатоповерхівки по вулиці Харківська.
Пожежа виникла в багатоповерховому житловому будинку. Горіння відбувалося в під'їзді на першому поверсі. Полум'я охопило площу орієнтовно 20 квадратних метрів. Було дуже сильне задимлення. Також існувала загроза поширення вогню на помешкання громадян. Жителі даного будинку самостійно вийшли на вулицю, знаходились в безпечному місці, а рятувальники, використовуючи апарати для захисту органів дихання, ліквідували дану пожежу. Це нам вдалося зробити в 18:54.
Загалом за минулі вихідні рятувальники Сумщини здійснили 19 виїздів, було задіяно 27 одиниць спецтехніки та 108 чоловік особового складу ДСНС.